Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Я вітаю вас про все найголовніше з фронту і тилу на 11 ранку від журналістів «Фактів та вікон». Сьогодні 1038-й день війни. Трьох офіцерів керівного складу російської армії ліквідували українські захисники. Деталями успішної операції поділилися в головному управлінні розвідки. Співробітники ГУР дізналися про зустріч офіцерів командування 4-ї гвардійської військової бази окупаційних сил Росії, які беруть участь у війні проти України на території Запорізької області. Після перевірки та підтвердження даних воєнні розвідники розробили план операції. Одразу після початку польової наради окупантів по скупчення російських офіцерів наші бійці завдали удару з «Хаймарс», а після прибуття групи евакуації загарбників атакували ще й ударними дронами українських сил безпеки та оборони. Тож мінус 3 капітани і 5 одиниць ворожої автомобільної техніки. До знешкодження ворога долучилися УУВ «Таврія», 190 навчальний центр сил безпілотних систем і тактична група «Тайфун» СБУ. За минулу добу російські війська на Донеччині вбили трьох мирних жителів, ще двоє людей поранені. Як повідомляє обласна поліція, у Часовому Яру росіяни атакували дроном багатоповерхівку. Цей удар забрав життя двох мирних жителів, ще двоє цивільних поранені. Ще одна людина загинула від ворожого обстрілу у селищі Новоекономічне. По Покровську російська армія била артилерією та градами. Потрощено півтора десятка торгових павільйонів. Атакували росіяни також Костянтинівку. Там, окрім приватних осель, пошкоджено газопровід та лінії електропередач. Загалом упродовж доби правоохоронці нарахували на Донеччині 11 обстрілів. Пошкоджено понад 30 цивільних об'єктів. З лінії фронту евакуювали понад сотню цивільних, зокрема 32 дітей. Щонайменше 596 дітей убила російська армія за час Великої війни, ще понад 1700 неповнолітніх поранені. Окрім цього, майже 2000 дітей вважають зниклими безвісти. Такі дані озвучив Офіс Генерального прокурора. Понад 19,5 тисяч неповнолітніх оголошені депортованими або тимчасово переміщеними. Нагадаю, цього тижня з'ясували, що в прийомній родині у Краснодарському краї наклав на себе руки 18-річний хлопець із Херсонщини. Це сталося майже рік тому, але про смерть хлопця стало відомо тільки тепер. До Великої війни підліток разом із сімома іншими дітьми був вихованцем будинку сімейного типу у херсонському селі Токарівка. Із початком Великої війни жінка, яка опікувалася дітьми, перейшла на бік окупантів. Коли ЗСУ звільнили правобережжя Херсонщини, зрадниця забрала дітей і втекла до Росії. Невдовзі опікунка від дітей відмовилась, тож їх прилаштували у прийомні сім'ї Краснодарського краю. В одній з таких сімей перебуває й досі молодша сестра померлого підлітка.
Російська ракета класу «Земля-повітря» спричинила падіння пасажирського літака авіакомпанії азербайджанських авіаліній біля казахстанського міста Актау. Про це повідомили Reuters, Євроньюз та інші ЗМІ з посиланням на урядові джерела Азербайджану. Офіційно причини трагедії, в якій загинуло 38 із 67 людей на борту, поки не називають. Але авіаексперти дедалі частіше кажуть саме про атаку російської ППО, розповідає Олександр Мужичук.
Пасажирський літак азербайджанських авіаліній, який летів з Баку до Грозного і впав біля казахстанського міста Актау, збила російська система ППО «Панцир-С», повідомили агентству Reuters джерела в Баку.
Одне з азербайджанських джерел, знайоме з розслідуванням катастрофи, повідомило Reuters, що за попередніми результатами літак був збитий російським зенітно-ракетним комплексом «Панцир-С». Ніхто не стверджує, що це було зроблено навмисно. Однак, з огляду на встановлені факти, Баку очікує, що російська сторона зізнається у збитті азербайджанського літака.
Як пише Reuters, на підльоті до Грозного зв'язок лайнера був паралізований системами радіоелектронної боротьби. Там же над столицею Чечні, за даними джерел, по рейсу випустили ракету під час роботи по безпілотнику. Вражальні елементи влучили у літак, коли ракета вибухнула поряд із ним. Пасажири, що вижили, кажуть, що чули вибухи під час спроби посадити лайнер у Грозному.
То, что происходило на территории России, на территории Республики Чеченской в тот момент, когда там пролетал самолет, как раз указывает на возможную атаку системой ПВО, комплексом ПВО «Панцирь-С1», потому что ровно тогда летали там украинские дроны, которые эти же панцири сбивали. Есть видео, снятое в это время, плюс-минус, естественно, с некоторым временным лагом. И есть фото как раз отработавших ступеней этой самой системы «Панцирь-С1».
Три джерела Reuters повідомили, що азербайджанське слідство дійшло до попереднього висновку про ненавмисне ураження. Однак поки Міністерство оборони Росії мовчить, немає жодних заяв служб моніторингу російського повітряного простору, які б могли б відстежити пуск ракет. Немає також коментарів тих, хто чув переговори пілотів, яким не вдалося вижити, з диспетчерами.
Extensive shrapnel damage, the physical evidence there at the Kazakhstan airport strongly suggests that this aircraft was hit by some kind of anti-aircraft weapon.
Значні осколкові пошкодження, речові докази в казахстанському аеропорту переконливо свідчать про те, що цей літак був дійсно уражений якоюсь зенітною зброєю.
It was going into Grozny.
Він летів у Грозний, де тривала атака безпілотників.
It was a drone attack either underway or previous hours.
Були радіолокаційні перешкоди, що ускладнювало приземлення.
There was radar jamming, which made it difficult for the
І, судячи з усього, в борт влучила ракета.
Тим часом у Казахстані на 10 діб заарештували блогера, який знімав місце аварії лайнера. Азамат Сарсенбаєв повідомив, що його знімки з місця катастрофи використали найбільші світові ЗМІ. В свою чергу незалежні експерти задаються питанням, чому аварійний борт відправили за сотні кілометрів через Каспійське море в Казахстан, якщо за усіма вимогами безпеки пошкоджений лайнер треба було саджати на найближче летовище, адже системи GPS-навігації лайнера були порушені практично на всій траєкторії польоту до Актау.
Для меня самого это остается большим вопросом, почему самолет решил, ну, почему экипаж решил повести самолет над морем, явно поврежденный, а не приземлиться где-то в России. Не обязательно там же в Грозном, в России много аэропортов на юге России. На мой взгляд, просто был поврежден самолет, не сразу все отказало, то есть, возможно, какие-то системы еще некоторое время работали, и, возможно, экипажу показалось, что что-то еще работает, и они смогут нормально приземлиться, нормально долететь. Но потом, возможно, ситуация стала хуже.
Генеральний прокурор Азербайджану заявив, що розглядають всі можливі сценарії. А президент Ільхам Алієв, нагадаю, 25 грудня він розвернув свій літак над Росією, яким летів на саміт із Путіним. Щойно дізнався про катастрофу, сказав, що поки рано говорити щось остаточне. У свою чергу у парламенті Азербайджану зажадали від Росії вибачень за збиття літака.
Самолет был сбит на территории России в небе над Грозным, и отрицать это невозможно. В России некоторые совершают определенные действия в медиа, чтобы заметать следы. Вместо этого российская сторона должна действовать адекватно ситуации и принести извинения. Те, кто совершил это, должны быть привлечены к уголовной ответственности. Необходимо выплатить компенсации за гибель людей и пострадавшим. Если не будет этого, то отношения, конечно, перетекут в другую плоскость.
Російські ЗМІ спочатку поширили непідтверджені повідомлення, що літак міг зіткнутися зі зграєю птахів. Однак ця версія ніяк не пояснює появи характерних кульових отворів у хвостовій обшивці. Крім того, лайнери після зіткнення з птахами зазвичай зберігають керованість. Відповідь на усі питання зможуть дати бортові самописці, які вже знайшли. І Азербайджан, і Казахстан розпочали розслідування катастрофи. В свою чергу, національний авіаперевізник Ізраїлю Ель-Аль зупинив рейси з Тель-Авіва до Москви. Як заявили представники найбільшої авіакомпанії Ізраїлю, польоти скасовано на тиждень у зв'язку з подіями у повітряному просторі Росії. Рішення про відновлення рейсів буде ухвалене після повторної оцінки ситуації. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Колишнього начальника Одеського ТЦК Євгена Борисова знову відправили до СІЗО, а розмір застави збільшили до 402 мільйонів гривень. Засідання відбулося напередодні ввечері у Печерському суді Києва. Нагадаю, начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підозрюють у зловживанні службовим становищем в умовах воєнного стану. За даними слідства, Борисов за винагороду давав вказівки підлеглим не мобілізувати тих чи інших осіб. Також журналісти-розслідувачі публікували у ЗМІ інформацію про шалені статки родини Борисова, зокрема про те, що він придбав для своєї матері-пенсіонерки віллу в Іспанії майже за 4 мільйони євро. І там же оформив на свою дружину офіс вартістю до 2 мільйонів євро. Борисову вже обирали запобіжний захід, та він вийшов з ізолятора, сплативши майже 39,5 мільйонів гривень застави. Але ДБР отримало інформацію, що підозрюваний планує втекти за кордон, тож Борисова затримали знову. Якщо провину колишнього одеського військкома таки доведуть, то йому загрожує до 12 років тюрми.
11 років у в'язниці проведе поплічник російських терористів. Чоловіка визнано винним у пособництві державі-агресорці під час битви за Миколаїв. Як повідомляє СБУ, після окупації Снігурівського району місцевий житель добровільно перейшов на бік ворога. Загарбники видали йому зброю і відправили чергувати на блокпост. Там зрадник чатував на українських патріотів, які намагалися вивезти свої родини з окупації. Зловмисник зупиняв цивільні автівки та під виглядом перевірки забирав у людей гроші та цінні речі. Під прицілом автомата він змушував миколаївців залишитися в окупації і схиляв до співпраці з ворогом. Зрештою, більшість людей просто розвертала назад, але вже без свого майна. Росіяни покинули поплічника, коли тікали на лівобережжя Херсонщини. Відтоді зрадник увесь час переховувався від правоохоронців, аж поки не був затриманий. Професія вчителя в Україні старіє. Лише кожен десятий педагог в українській школі до 30 років. Молоді вчителі йдуть зі школи у перші 3 роки своєї роботи через бюрократію, перевантаженість, мізерну зарплату, з якою особливо у великих містах без підтримки рідних насправді непросто. У проблемі розбиралася Інна Горіненко.
Діана Андріївна – вчителька історії у Київському ліцеї.
Працюю 4 роки. Прийшла ще студенткою. Була на четвертому курсі, зрозуміла, що вже можу. Хотілося і вирішила спробувати.
Роботу свою Діана Андріївна хвалить, а от її директорка зізнається, щоб втримати таку молоду вчительку, доводиться добряче вигадувати. Вмовляють багатьох практикантів, але лишаються одиниці.
Одна ставка, тобто яка оплачується як оклад держави, це 18 годин. Якщо брати ставку молодого фахівця в 7 тисяч гривень оклад, то і не затримується. І більшість вчителів навпаки просять додаткові години. Це складно, тому що вчитель, який працює в дві зміни, приходить на 8 годину і закінчує в 16:30.
Таких молодих вчителів, як Діана Андріївна, в країні лише 10%. Загальний тренд – професія старіє. Переломним є третій рік роботи в школі, після якого молоді спеціалісти йдуть на інший хліб. Так, після вчителювання знайшла іншу роботу Анна.
В травні місяці у нас продзвенів останній дзвоник, і це був останній дзвоник в школі, де я працювала. Я прийшла до завуча, повідомила їй цю новину. Ну давайте, ми от щось придумаємо, а з наступного року буде надбавка, але мене вже було не спинити, чесно кажучи.
Нині Анна живе проєктом першої професії для вихованців інтернатів. Її досвід класного керівництва в інклюзивному класі оцінили в громадській організації. Дали і гроші більші, і навантаження адекватніше.
Ти оце приходив в 8 в школу, і в 7 вечора, дай Бог, ти з неї виходив, але в тебе обов'язково, звичайно, що з собою листочки, якісь контрольні, зошити, ти несеш це все додому, ще вдома перевіряєш, а на завтра підготуйся. У нас був і електронний журнал, і паперовий, але ти мав вести два, тому що А вдруг <laughs> щось станеться.
Бюрократію і мізерну зарплату вчителі по всій країні назвали найбільшим злом, з яким мусять миритися. Такі дані громадської організації «Освіторія». Роботу вчителів досліджували рік і виявили.
Цифра, яка нас найбільше тривожить, це той факт, що близько 40% вчителів планують залишити цю професію до 2030 року. І навіть при найоптимістичніших прогнозах, якщо нічого не змінити з кадровою політикою, ми будемо мати нестачу вчителів в розмірі 108 тисяч.
А це майже половина від тої кількості, що навчають школярів нині. Тобто вчителям, які залишаться, доведеться збільшувати навантаження. Так вже зроблять з нового року в столичному ліцеї.
У нас є вакансія вчителя англійської мови, але наразі ми цими годинами довантажили інших вчителів.
Вчителі англійської мови – третина, кого шукають школи через єдиний портал вакансій. Ще третина посад для вчителів математики та інформатики. Однаково бракує освітян і в селах, і в містах.
Знайти вчителя особливо певної спеціалізації, ну, наприклад, дефектолога того ж, я не знаю, логопеда. Це, ну, така специфічна така от робота. І дуже складно.
Ми можемо опинитися в глибокій освітній кризі, якщо станом на зараз нічого не робити.
На наш запит в Міносвіти повідомили, що про проблему знають, мають власну статистику по педагогічним кадрам. Говорити на камеру відмовилися. Після дослідження ринку праці вчителів в освіторії випустили звіт. Передали його в уряд разом з пропозиціями.
Дати вчителям можливість працювати в класі з дітьми і не займатися жодною бюрократією. Підняти заробітні плати. Без цього ніяк.
У Діани Андріївни вікно між уроками. Має встигнути перевірити купу учнівських робіт. Зранку до вечора на роботі, щоб отримувати півтори ставки. Та планує і далі працювати в столичному ліцеї. Змінити хотіла б лише одне.
Звісно, заробітня плата. Всі погодяться зі мною, що всі хотіли б кращу заробітну плату. Це було б наразі дуже актуально. Це найголовніше.
Інна Горіненко, Євгеній Зозуля, Олександр Меленевський, Роман Щербаков, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.